Дидактична гра «Пригадай чарівне слово». Вітаю, друзі! Знайомтесь, це Тарасик. Дуже гарний, слухняний хлопчик. Любить вчитися, вміє дружити, але ось біда, геть забув всі ввічливі слова. Пропоную, друзі, допомогти йому їх пригадати. Зустрівши друга, він викрикнув йому «Привіт!» І це правильно, так можна вітатися з друзями. Але коли він сказав «привіт» незнайомому дідусеві, той зробив йому зауваження. Як ви думаєте, чому? Допоможіть Тарасику пригадати слова вітання з дорослими. До Тарасика прийшли гості. Слова вітання ми вже йому підказали, а ось правильно запросити друзів Тарасик не зміг. А якими словами ви б запросили друзів до себе на чаювання? Пригадайте слова звертання та запрошення. А ось і сам Тарасик прийшов в гості до Даринки на день народження. Навколо багато друзів, всі гарні, святково одягнені, веселі. Він голосно привітався і розгубився. Що ж далі казати? Діти, допоможіть йому, будь ласка, пригадати слова поздоровлення і побажання. А вчора він випадково зіштовхнувся з дівчинкою. Перелякавшись, зробив вигляд, що нічого не сталося, і пішов далі. Потім жалкував про це. Треба було зупинитись і вибачитись. Допоможіть, будь ласка, Тарасику пригадати слова вибачення і помиритись з дівчинкою. Мама зустріла знайому. Вони стоять, розмовляють, а Тарасику вкрай необхідно щось мамі сказати. Він наполегливо привертає мамину увагу. Підкажіть, будь ласка, Тарасику, як правильно діяти в такій ситуації, які слова звертання треба сказати? Тато збирається на рибалку. Тарасику теж хочеться, але йому ніяк не вдається вмовити тата. Діти, допоможіть, будь ласка, Тарасику пригадати ввічливі слова звертання і прохання. Подивіться, діти, як повеселішав Тарасик. Він зміг переконати тата взяти його на рибалку і вдячний вам, діти, за те, що ви допомогли йому пригадати чарівні слова. Діти, ви великі молодці. Дякую за допомогу.